У кожного із нас є певний так званий центральний міф. Це той сюжет, який відтворюється протягом життя в різних, так би мовити, декораціях. Наприклад, людина постійно щось досягає, за чимось біжить, або постійно їй не вистачає чогось, або завжди, скажімо, треба починати все з нуля і не вдається десь затриматися надовго. І так далі. У кожного він свій. Дуже часто ми переймаємо свої центральні міфи як естафету від своїх батьків. Не обов'язково буквально, але якось спостерігаючи за ними, ми створюємо цей центральний міф. Але якщо ви помічаєте, що це не позитивний такий міф переможця, скажімо, то, звісно, хочеться його змінити. І тут треба згадати, як в дитинстві мама чи якісь інші люди, які її заміняють, малюють дитині світ. Вони називають це листочок, це там пташечка. Дитина отримує певне враження про те, що таке життя. І вам для того, щоб переформатувати свій центральний міф, треба стати отою мамою, яка малює вам новий світ. Тобто, скажімо, той світ, де вам не потрібно постійно надриватися, де ви все робите своєчасно, де вам не треба тисячу раз починати все з нуля тощо.